Ну а на другий день після голосування спливають факти недрібних порушень: підкуп виборців, затримка з оприлюдненнями даними, невиправдане зволікання з підрахунками голосів. На Одещині члени окружної комісії просто покинули свої робочі місця, хоча не мали права це робити. Тиск на виборця і фальсифікації є на Кіровоградщині, Дніпропетровщині. Чимало проблем спостерігачі пов'язують з недосвідченістю та недолугістю працівників на дільницях. Ось що встигли зібрати наші кореспонденти на цю годину.
Тільки після втручання Ц В К вирішилася патова ситуація на сто сороковому виборчому окрузі на Одещині. Нагадаю, там вчора вранці раптово зникли голова, заступник і секретар окружної виборчої комісії, через що повністю призупинився прийом протоколів бюлетенів із виборчих дільниць.
И председатель, заместитель, секретарь, никого нет. И семь членов. Вот нас осталось восемь человек. Всего восемнадцать было в комиссии. Я думаю, что все сделали сознательно, потому что кандидат, на которого они делали ставку, занял третье место.
Ввечері Ц В К призначила нових керівників комісії, і процес прийому даних і протоколів продовжився. Але вже сьогодні можна сказати, що Давид Жванія, який балотувався на цьому окрузі від президентського блоку, програв вибори голові села Молодіжне самовисуванцю Василю Гуляєву. Одним із найпроблемніших спостерігачів вважають сто другий округ на Кіровоградщині. Підозрюють підкуп і тиск на учасників виборів. На думку представників комітету, тривожний сигнал – перебої в роботі серверів, зокрема на сто дев'яносто восьмому та двісті сьомому округах.
Часто ми можемо говорити про не просто спекуляції чи політтехнологічні певні прийоми, ми маємо підстави говорити про втручання в роботу системи Центральної виборчої комісії. Я сподіваюся, що Служба безпеки України дасть належну оцінку цьому процесу. Є підстави побоюватися, що це робилось також і для певних маніпуляцій.
На Донеччині опозиційний блок вважає сфальсифікованими результати голосування в п'яти округах. Зокрема, на п'ятдесятому нібито перемогу нечесно віддали Леоніду Геллеру, наближеному до керівника області Коломойського. І щойно стало відомо, що в приміщенні п'ятдесят дев'ятого виборчого округу відключено світло. Це спроба зірвати введення даних про голосування, де попри тиск і численні сигнали про порушення, впевнено перемагає Сергій Сашко. За інформацією штабу кандидата, Сашко отримав на третину більше голосів – майже дев'ять з половиною тисяч. На Волині айдарівець Ігор Лапін випередив свого конкурента на двадцять вісім голосів. Тут опрацьовано вже сто відсотків протоколів. Кілька десятків представників Волинської самооборони всю ніч простояли на вулиці, заявляючи про підтримку кандидата по одномандатному округу номер двадцять два Ігора Лапіна. Вони чекали, поки останні три виборчі дільниці здадуть бюлетені. Процес підрахунку голосів затримувався.
Там, де перевага була за Лапіним, їх відправили на уточнення. Ми всього-навсього просто хочемо нарешті, щоб ці дільниці три прийняли, В В К зареєстрували і відправили дані на Ц В К. Щоб ні в кого не було, скажімо так, спокуси піти на якісь незаконні речі, того, що вплинути на результат виборів.
На виборчому окрузі номер сто тридцять два з центром у Первомайську другу добу триває підрахунок голосів. Окружком прийняв протоколи від майже всіх дільничних комісій. Але через проблеми зв'язку на сервер Ц В К досі не внесені всі дані. О В К обробила лише п'ятдесят два відсотки протоколів, поки перемагає висуванець блоку Петра Порошенка Аркадій Корнацький. Сьогодні один із його конкурентів, бізнесмен з Дніпропетровська Михайло Соколов, заявив, за паралельним підрахунком голосів його штабу переміг Василь Капацина. Олексій Андрогань, Роман Стебельце, Катерина Курбанова, Олена Горячева. Факти I C T V.